Творчий вечір у центральній міській читальні. Вчора бібліотекарі міста зустрічалися із Михайлом Шалатою, громадським діячем, педагогом, кандидатом економічних наук, професором Дрогобицького університету, головою Дрогобицької просвіти. Крім того, він дослідник життя і творчості Маркіяна Шашкевича, ім'я якого носить Стрийська центральна бібліотека. Про нього пан Михайло розповідав найбільше, майже годину. Також він презентував свою збірку поезій «Вибране», яка побачила світ нещодавно. На зустріч із паном Михайлом прийшло чимало людей. Слухали гостя із цікавістю та неабияким захопленням. Про зустріч із Михайлом Шалатою сьогодні у нашій студії нам розповість Надія Черепанин, бібліотекар. Добрий вечір, пані Надія.
Добрий вечір.
Розкажіть нам, будь ласка, більше, що собою являється особистість, з якою ви вчора зустрічалися. Е, мали можливість його і побачити, і послухати. Про що говорили?
Ну, хочу сказати, що Михайло Шалата у нас не вперше в бібліотеці, правда, вже давненько бував. Ще як була презентація його книги в дев'яносто сьомому році. А вчора він завітав до нас з приємною такою новиною. В цьому році, в дві тисячі чотирнадцятому, у видавництві «Кола» Дрогобичському вийшла його книжка «Вибране». Це поезії, це є підсумок його творчості багаторічної. Взагалі в нього більше дев'яти збірок є, а це зібрані поезії, власне, у вибраному, і ті поезії, які не ввійшли у цю збірку. А, а ще учора на зустрічі також була важлива прем'єра книги. Е, так як Михайло Йосипович, він є науковець і дослідник творчості Маркіяна Шашкевича, зауважу, один з найбільших таких дослідників творчості Шашкевича. Тож до двохсот років від дня народження Шашкевича, яке було в дві тисячі одинадцятому році, в дві тисячі дванадцятому вийшло повне збірка, повне зібрання Маркіяна Шашкевича упорядником і коментатором, і збирачем, і, ну, і багато коментарів надав до цієї книги, власне, Михайло Шалата. Для нас, для бібліотеки, яка носить ім'я Маркіяна Шашкевича, це дуже-дуже є важливо і зустрітися з такою людиною, як Михайло Шалата. Ну, по суті, це величина, це є людина з великої букви, це є професор, це доцент, це і, і поет, і літературознавець, і критик, і, і громадський діяч, і багаторічний голова просвіти в Дрогобичі, який він людина, яка дійсно горить Україною, І протягом усього свого життя, своєю працею він показав, що дійсно працює для України, для національного відродження, для виховання української інтелігенції. Він же ж, по суті, виховав цілу когорту українських викладачів, філософів, філологів, вибачайте, що дуже багато є в наших школах стрийських його учнів, та й по цілій Україні, і не тільки по Україні.
Цінять його і бачу в нашому місті, тому що ми кілька кадрів маємо з цієї зустрічі, прийшло багато людей. Що, про що говорив сам пан Михайло і що вам найбільше запам'яталося?
Ви знаєте, взагалі ця зустріч була в рамках, уже повторюся, є святкування дня народження Маркіяна Шашкевича, яке було шостого листопада. І ми цю зустріч робили як прем'єру його книги поезії. Але сам Михайло Йосифович, він, він людина скромна, він каже, поезії – це поезії, це для душі, а головне, він вважає своє, це наукова праця, власне, збирання документів і видання творів Маркіяна Шашкевича. І про це він говорив, і це було дуже цікаво, тому що було багато викладачів, філологів присутніх на заході. І, власне, така книга, яка вийшла, повне видання, ну це перше, хоча воно в одній книзі, але це перше повне видання Маркіяна Шашкевича. І це дуже-дуже велика праця. І Михайло Йосипович, він розповідав, власне, як він і по архівах, і по крупинках збирав цей матеріал, бо, по суті, до нього раніше ніхто не, не збирав цього. Радянські часи це замовчувалось. Дуже багато архівних документів пропало Маркіяна Шашкевича, зогнило десь по півницях. Неможливо було всього зібрати. А це, що вдалося зібрати, це є безцінне.
Ось це досліджував, досліджував пан Михайло Шалата. Надіюся, тепер у колекції вашої бібліотеки є ця праця.
Є ця праця, і я думаю, що її вартувало би придбати також, як я вже сказала, вчителям-філологам, тому що він є в програмі навчальній, і не тільки, можна сказати, шкільним, а й викладачам інститутів, університетів, які вивчають філологію і літературу, бо, по суті, я кажу, це єдине унікальне видання. Ну, Михайло Шалата не тільки е, видавав е, це наукові розвідки, робив про Маркіяна Шашкевича, а також про Івана Франка. Він же ж проживає у Дрогобичі, Іван Франко також йому дуже близький. І книжку про Івана Франка, також книгу Юрій Дрогобич і його доба, наукові праці, монографії. Вони також є дуже важливі і, і цінні, безцінні, можна сказати, тому що зараз, я ще повторюся, ніхто не займається такими, такими розвідками.
Можна сказати, людина багато працює.
Власне, мало хто так багато працює
Працює задля книги української.
української книги і, власне, наших західних, на західних теренах наших науковців, наших корифеїв української літератури і нашої інтелігенції піднімає. Це дуже важливо.
Знаю, що крім е, Михайла Шалати в бібліотеці завжди відбуваються такі ось творчі вечори. Е, це може свідчити лише про те, що е, наша центральна бібліотека і не лише ті менші, що є в Стрию і на її околицях, живе.
Так, ну, центра, правда, імені Маркіяна Шашкевича центральна бібліотека, є наші філії по місту. І живемо, працюємо, йдемо ногу з часом.
Кілька слів нам, будь ласка, скажіть все ж таки про творчі зустрічі, які організовуються в бібліотеці.
Ну,
Хто, хто на, кого наступного запросите?
у нас вже діє більше як десять років літературний театр «Слово». Завдання якого є, мета якого є, це популяризація кращих творів української літератури. І у нас протягом цих років відбувалися дуже зустрічі незабутні з різними людьми, цікавими, літераторами, людьми мистецтва, які презентували свої книги. І дійсно є що почути, і було що побачити, і ми завжди запрошуємо багато людей, і завжди тішимось, коли приходять люди. Це не тільки ми популяризуємо творчість наших стрийських письменників, поетів, літературного мистецького об'єднання «Хвилі Стрия», а також Національної спілки письменників України відділення «Стрийське». А ми стараємося запрошувати до себе людей і з цілої України, можна так сказати. Тому що коли проходить толока у нас у Стрию місті, то дуже багато письменників, поетів, вони приходять до нас в читальний зал. І вони спілкуються зі своїм читачем, тому що у нас така камерна обстановка, там п'ятдесят чоловік вміщається не дуже багато, але ці люди можуть поспілкуватися віч-навіч.
Чути ко- кожний подих.
Кожний подих, бо, власне, дійсно, ніщо не замінить е, живого спілкування з самим е, літератором. Ніщо, коли очі в очі, коли ти відчуваєш душу, і ти вже починаєш розуміти, що саме пише, як він пише і що хоче донести до свого читача.
І хто наступний?
А наступний у нас е, третього...
Грудня.
Зроблю такий анонс. третього грудня у нас буде дуже цікава зустріч зі стриянкою, молодою письменницею, поетесою, молодою, це Іриною Суховерською. Вона буде презентувати свою книгу «Друге я». Це книга новел. А також готується до друку її книга ем, поезій. Дуже цікава молода особа. І я запрошую всіх стриян, особливо молодь. Буде цікава презентація, цікава розповідь і цікаві будуть люди, що вартує прийти і послухати. Також ще до кінця року у нас буде ще одна прем'єра. Це наш Микола Іванович буде презентувати свою нову книжку «Легенди п'ятничан».
Це буде десятого грудня.
Грудня.
Так що до кінця року у нас ще дві важливі прем'єри. Я запрошую стриян приходити до нас в бібліотеку, цікавитись. Ми завжди, анонс є у нас, запрошення завжди ми вивішуємо на цих. Можна подивитися і поцікавитись, що у нас буде цікаво. А проходить цікаво дуже часто і що є що послухати і подивитися.
Добре, дуже вам дякуємо, що е, прийшли сьогодні до нас. Нашим глядачам нагадаю, це була Надія Черепанин, завідувач відділенням обслуговування Центральної бібліотеки.